Ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Не ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями у соцмережах і таким чином підтримаєте наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку комунікаційна менеджерка програми Upshift у Волинській області Ірина Пилипчук. Вітання, пані Ірино.
Вітаємо.
Вітання, вітання. Всім привіт, хто нас зараз слухає, або ж буде.
Пані Ірино, знаємо, що хочемо більше дізнатися про програму Upshift від ЮНЕСКО, точніше від ЮНІСЕФ в нашій області, як давно вона працює, які її цілі, яка мета і хто її реалізовує.
Гаразд, тоді перше, що хочу сказати, взагалі програма Upshift в Україні вже реалізовується 5 років. Все почалося з східних областей і вже саме цього року програма починає реалізовуватись майже по всій Україні і, зокрема, стартувала у Волинській області. І, власне, програма організовується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, і у Волинській області ми, як молодіжний центр Волині, є імплементуючим партнером, тобто допомагаємо учасникам, які будуть брати участь в нашій програмі, зробити все можливе для того, щоб вони себе відчували в такій безпеці, в комфорті, могли познайомитися з менторами, тренерами, фасилітаторами програми і так далі. А взагалі програма Upshift, вона націлена на те, щоб молодь розуміла, як з проблеми перетворити, як проблему перетворити на дієву ідею рішення і навчилися реалізовувати свої перші проєкти в житті. Тому ми націлені на молодь, яка не має якогось попереднього досвіду в проєктному менеджменті, яка там ніколи нічого не організовувала, але їй цікаво творити якісь зміни в своїй громаді. І, власне, Upshift і є про цей ріст молоді, коли вона може потрапити на проект, навчитися комунікувати одне з одним, навчитися якимось базам в проєктному менеджменті, навчитись домовлятися. І насправді це такий початок, який покладе взагалі громадському активізму цієї молодої людини, цієї команди, яка візьме участь, і дасть цей перший досвід, який молодь може здобути в програмі.
То, пані Ірино, чи можете розповісти молодь, якого віку може приєднуватися до цієї програми, чи є якісь вимоги, чи це мусить бути офіційно створена громадська організація, чи це можуть просто бути молоді, активні люди, і чи є якийсь перелік громад, де це може відбуватися, чи це по всіх громадах, по всіх 54 громадах нашої області можна реалізувати проект від Upshift?
Насправді, перше, наш проект націлений на молодь віком від 14 до 24 років. Зараз ви відео побачите до 21, але наша програма до 24 років. І, власне, участь можуть брати будь-хто з Волинської області, абсолютно будь-хто, неважливо, чи ви там зараз в місті проживаєте, чи в якомусь селищі, чи взагалі ви в маленькій громаді, неважливо, наша програма відкрита абсолютно для всіх, тому ви можете спробувати взяти участь. І не потрібно мати якусь там громадську організацію, бути, не знаю, суперактивним, мати в себе багаж якогось досвіду в громадській сфері. Буде класно, якщо він у вас є, але ми навпаки націлені відбирати учасників, які хочуть спробувати щось втілити перше в своєму житті. Тому ця програма абсолютно відкрита для будь-хто, хто хоче спробувати себе в проєктному менеджменті і реалізувати свій перший проєкт в житті. І, власне, ви зараз бачите відео про наше офлайн-навчання, тому що програма має декілька етапів. Перший етап – вам потрібно зареєструватися з командою на нашу програму. Дуже важливо, що сама програма Upshift, вона націлена на команди, тобто ви не можете, тобто один учасник не може взяти участі, вам потрібно зареєструватися командою. В нашому випадку це від 3 до 5 людей. І чому саме так відбувається? Тому що у нас всі взаємодії відбуваються в команді, ви реєструєтесь з командою, ви будете реалізовувати свій проект з командою, і сама команда допоможе підсилити сильні сторони одне одного і там закрити якісь слабкі сторони. І саме ми помітили, що в команді найкраще вдається ця взаємодія, де можна один одного підтримати, де можна чогось навчитись і так далі. І, власне, коли ви подасте заявку, коли ви зареєструєтесь, опишете, яка вас турбує проблема, а далі вас чекатиме така фаза натхнення і дослідження. Тоді ви познайомитесь зі своїм ментором. Ментор в нашій програмі – це людина, наставник, яка буде супроводжувати вас впродовж цілого проекту, вашу команду. Це не людина, яка буде казати, що правильно, що неправильно. Це людина, яка просто буде вас направляти, яка буде ділитися своїм досвідом, яка буде допомагати вам проходити етап апшифтера і пізнавати проєктний менеджмент з різних сторін, вчитися комунікувати і так далі. І, власне, на цій фазі натхнення і дослідження ви більше познайомитеся зі своєю проблемою, досліджуєте, тому що часто буває, що учасники можуть прийти з проблемою того, що там, наприклад, молодь демотивована щось робити, а в результаті вони зрозуміють, чому так стається, що на це впливає, як взагалі молодь сама може вплинути на це. Для нас дуже важливо, щоб учасники не просто вигадували якусь проблему, яка існує, а щоб учасники досліджували цю проблему і розуміли, що ось в цій громаді є ця проблема, вона турбує таку-то кількість людей, що саме їх турбує і так далі. І саме на цій фазі натхнення і дослідження учасники, власне, досліджують, що турбує їх громаду, вони комунікують, роблять такі інтерв'ю з потенційною цільовою аудиторією. І, власне, коли відбувається ця фаза натхнення та дослідження, далі стартує офлайн-тренінг Bootcamp. Ви можете зараз побачити фото, це наші такі невеличкі спогади з першого нашого навчання. Тут вже з'їжджаються всі 10 команд хвилі, які беруть участь у нашій програмі. Ще раз нагадаю, що програма для всієї молоді з Волинської області, тобто ви можете познайомитись не лише там з молоддю з Луцька, а абсолютно зі всіма, хто буде брати участь в нашій програмі. І, власне, під час офлайн-тренінгу ви вже будете ще раз досліджувати вашу проблему, аналізувати те дослідження, яке ви попередньо зробили ви самі, і вам буде допомагати в цьому ментор. І також ви вже будете вчитися свою проблему перетворювати на дієву ідею, на дієве рішення, яка стане вашою майбутньою концепцією проєкту. І ці ідеї ви також будете презентувати, але дуже важливо розуміти, що в програмі Upshift немає конкуренції, тобто ви прийшли на проєкт, ви вчитеся генерувати якісь ідеї, генерувати рішення, і далі ви зможете отримати ресурсну підтримку для втілення цієї ідеї. І, власне, коли вже відбулося це навчання, ви зможете реалізувати свій перший проєкт в житті, і у вас буде 3 місяці на реалізацію цього проєкту. Але також проєкт може тривати і довше, все залежно від того, що ви придумаєте, що ви згенеруєте з вашою командою.
Пані Ірино, цікаво, хто забезпечує реалізацію, хто з фахівців, я маю на увазі, забезпечує реалізацію цих проєктів, цих програм, хто є у вашому штаті?
Угу. Ну, взагалі, над програмою працює дуже така велика когорта людей. Перше, це наша команда молодіжного центру Волині. Ми є імплементуючим партнером, тобто ми забезпечуємо, щоб учасники мали що їсти, мали де жити під час офлайн тренінгу. Ми збираємо цих учасників, комунікуємо з ними, тобто робимо все можливе, щоб програма вдалася якнайкраще і щоб кожен з наших учасників міг реалізуватися і відкрити щось нове для себе.
А далі в нас є також наші ментори. Вони є переважно з Волинської області, тобто це або громадські активісти, або HR, або люди з проєктного менеджменту, які, власне, знають, що таке реалізовувати проекти, які знають специфіку цього і, власне, вони будуть ділитися своїм досвідом. А далі в нас є, як ми називаємо, наш суперментор та фасилітатор. Це людина, це люди, власне, які будуть супроводжувати наших учасників протягом всього етапу програми. Вони будуть допомагати створити цей безпечний, комфортний простір для нашої молоді, щоб кожен зміг поділитися якимось своїми переживаннями, щоб кожен знав, що йому робити і так далі. От, і взагалі програма реалізується завдяки Дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ, ІСАР Єднання та нами, Молодіжним центром Волині.
А пані Ірино, але не одразу те, що виникають деякі питання, зокрема стосовно ось реалізації цих проєктів, то вони будуть реалізовані саме за ресурси фонду ЮНІСЕФ, чи є там якась сума, та я так розумію, це якісь мають бути гранти, чи яким чином, чи є якась верхня межа, наскільки коштів на той чи інший проєкт можна буде отримати?
Дуже важливо розуміти, що, знову ж таки, наша програма не про якусь конкуренцію і так далі. Тобто учасникам не потрібно пітчити проект, його там захищати і так далі. Так, важливо, щоб проект був чітко сформульований, щоб була якась проблема, було якесь чітке рішення, ідея, яку вони можуть реалізувати і так далі. Тому дуже важливо розуміти, що всі учасники, які попадуть у нашу хвилю, вони зможуть всі, абсолютно всі отримати ресурсну підтримку. І, власне, ця ресурсна підтримка буде залежати від того, як вони сформують свою концепцію, свою ідею проєкту. Тобто, якщо це буде певна сума, то ми будемо її виділяти і так далі. Тобто ми її не обмежуємо і ми, власне, націлюємо учасників іти не просто заради цієї фінансової, власне, підтримки, а іти, щоб спробувати свій перший досвід в проєктному менеджменті і спробувати реалізувати проєкт. Тому що в нас там є певна оця середня сума, але, власне, якщо учасники зрозуміють, що їм потрібно більше грошей на реалізацію, то ми їм дамо, якщо вони там скажуть, чому їм це важливо, чому це важливо громаді і так далі.
Але водночас цікаво, ви кажете, що немає конкуренції, але з іншого боку, якщо на цей проект подадуться, наприклад, не 10 учасників чи 10 команд, а більше, яким чином їх будуть обирати чи добирати?
Дуже важливо розуміти, що в нас є лише цей етап відбору саме на першому етапі, коли ми знайомимося з командами, з їхніми проблемами і так далі. Власне, ви реєструєтеся, і далі наша команда пише вам якби повідомлення на пошту, що ось, вітаємо, ви зареєструвалися на програму Upshift, і ми будемо з вами проводити дружню зустріч. Ця дружня зустріч допомагає нам, командою, познайомитись з, власне, вашою командою. Ми просто вас більше розповідаємо теж трошки про програму, що вас чекає, якихось організаційних деталей. І, власне, далі ми хочемо дізнатися більше про вашу проблему, про вас і про вашу мотивацію, тому що дуже часто буває, що в нас є учасники, які реєструються, бо так їм сказали і так далі, а ми хочемо зібрати саме вмотивованих людей, саме вмотивовану молодь. Тому на цих дружніх зустрічах ми з вами більше знайомимося з вашою проблемою, з вашою мотивацією і вже відбираємо вас до проекту. Але, власне, якщо ви, наприклад, не попадаєте в третю хвилю, яка в нас буде реалізовуватись в січні, ви матимете ще можливість потрапити в останню хвилю, в четверту.
Пані Ірино, а цікаво стосовно команди, чи ця команда дійсно повинна бути складена, наприклад, з осіб чи з молоді, яка живе лише в одній громаді, чи можуть бути це представники якихось сусідніх населених пунктів чи сусідніх громад?
Насправді неважливо, це може бути будь-яка команда, яка зацікавлена в участі проєкту, тобто якщо ви живете там близько в селищі і ви дружите одне з одним, тобто є якась ця командна взаємодія, то це цілком окей, якщо ви там будете з різних громад і так далі. Просто важливо, щоб все-таки ви були одне одному не чужі люди, тобто щоб була якась між вами комунікація, взаємодія. І для нас це не принципово. Нам навпаки дуже класно і радісно, коли до нас реєструється молодь з абсолютно різних громад.
А ось ці офлайн заходи, скільки вони триватимуть? Я так розумію, що за цей час якраз молодь має можливість пожити в Луцьку, так?
Насправді це залежить, тому що ми це навчання на цій хвилі будемо організовувати в Луцьку, і попередній раз організовували в Луцьку. Але можливо, що там наступна хвиля буде в якомусь іншому місті, в іншій громаді. Це цілком можливо, це цілком реально. Але поки наші хвилі тривають у Луцьку, і в учасників є змога, якщо вони, власне, не з Луцьку, то побувати в місті. От ми всім забезпечуємо і харчуванням, і проживанням, і добиранням, і так далі. Тобто за це учасникам не потрібно хвилюватися. І, власне, навчання триває 4 дні, де ви будете, учасники наші, співпрацювати з ментором, напрацьовувати ідею рішення своєї проблеми, з якою ви до нас прийшли. От далі вас вже буде чекати реалізація проєкту, і ми ще раз будемо з вами збиратися вже теж на такій рефлексії, на підбиття підсумків, коли підсумовувати, що ж ви навчилися, що ваш проєкт дав вашій громаді і так далі. От, але дуже важливо розуміти, що ми не просто там знайомимося з учасниками, проводимо з ними навчання і все. Ми з ними комунікуємо на кожному нашому етапі, тому що ми розуміємо, що це перший досвід молоді в реалізації проєкту, і нам важливо підтримувати нашу молодь, зробити все можливе, щоб цей досвід був вдалим, або навіть якщо не вдалим, то дуже добре проаналізованим. Тому ми будемо супроводжувати учасників на кожному етапі, допомагати, якщо в цьому буде якась потреба і так далі.
Пані Ірино, а на етапі створення, реалізації, власне, різних проєктів, наскільки ви активно координуєте свою роботу саме з місцевими органами державної влади?
Власне, якщо говорити про саму реалізацію, то наші команди, апшифтери можуть приходити з абсолютно різними проблемами, які їх турбують в громаді. І, власне, якщо їм потрібна буде допомога місцевих органів влади, то вони можуть до неї звернутися. Ми ж напряму не звертаємося, це вже якби якщо апшифтерам, нашим командам потрібна така допомога, то вони можуть звернутися, прокомунікувати і так далі. Ми напряму так не взаємодіємо поки що, проте, можливо, це буде можливо на наступних хвилях.
Пані Ірино, ну і насамкінець трішки цікаво більше дізнатися про те, хто був учасником перших двох хвиль. Ви згадуєте, що це вже буде третя хвиля. Чи є якісь проекти, можливо, які дійсно вже реалізовані, які, можливо, впливають на ситуацію в своїх громадах, кого ви можете відзначити з перших двох хвиль?
Та, в нас вже якраз іде в реалізації перша хвиля, тобто вже перші 10 команд мали свою проблему, вони придумали рішення, ідею і зараз її реалізовують. І якраз вже наступного тижня ми будемо мати старт другої хвилі, маю на увазі офлайн навчання в Луцьку, де вони вже зі своєї проблеми будуть придумувати ідею, рішення і так далі.
От якщо говорити, власне, про першу хвилю, то лише зараз команди в такій активній реалізації, ще дуже важко підводити підсумків. Єдине, що можу сказати, що в нас були абсолютно різні проекти. Наприклад, перша команда, там є команда, яка прийшла з проблемою того, що наша молодь саме там в Луцьку, громада саме в Луцьку не вміє сортувати блістери. Блістери – це така упаковочка, використана упаковка з таблеток, ліків, вітамінів і так далі. І, власне, вони будуть розробляти контейнери, розставляти їх по місту Луцьку і будуть проводити деякі заходи там для школярів громади, для того, щоб вони дізналися, як правильно сортувати блістери. Тобто це був такий проект, який пов'язаний з екологією. А також у нас є проєкти про, наприклад, ментальне здоров'я, що молодь не знає, як про нього піклуватися, тому наша команда, яка брала участь, вона напрацювала рішення, що вони будуть формувати таку спільноту людей, які будуть зацікавлені в цій темі, і вони проводять абсолютно різні заходи. Це від арт-терапії, починаючи від арт-терапії, закінчуючи йога-терапіями, закінчуючи лекціями з психології, закінчуючи різними зустрічами з психологами, які допоможуть, власне, пропрацювати цю тему ментального здоров'я, які допоможуть здобути нові знання, які допоможуть більше щось дізнатися і почати піклуватися про це. Тобто вони дадуть такий пул інструментів, який допоможе бути обізнаним в цій темі. Це наша команда така реалізовує такий проект в Нововолинську. А також у нас є, наприклад, команда, яка прийшла з проблемою, що молодь не має достатньо різного виду відпочинку в своєму селищі, і вони, власне, вирішують цю проблему, організовуючи різні кіноперегляди, стендапи, музичні вечори і так далі. Тобто є абсолютно різні теми, це щось і освітнє може бути, щось і про ментальне здоров'я, щось і про спорт, щось і про книги і так далі. Тобто спектр дуже-дуже великий. І от, наприклад, взагалі в програмі Upshift таких проєктів є понад 300 вже, які організовані за 5 років діяльності цієї програми. І, наприклад, команда навіть запустила на платформі Дія курс про, якщо не помиляюсь, медіаграмотність і фінансову грамотність. Тобто учасники можуть мріяти в будь-якому сфері, в будь-якому векторі, і ми їх ніколи не зупиняємо. І дуже важливий слоган нашої програми те, що перетворіть свої мрії на дії. І саме ця програма і допомагає це зробити, коли молодь буде мати якусь проблему, і ми допоможемо з цієї проблеми придумати якусь ідею, придумати якусь концепцію, придумати якесь рішення.
Що ж, дякуємо щиро, пані Ірино, за ці коментарі, за цю інформацію, і будемо сподіватися, що, зокрема, по Радіо 1 вас почула вся Волинська область, вся наша молодь, і вони активно почнуть звертатися до вашої програми і будуть подавати заявки на те, щоб змінювати на краще своє майбутнє і майбутнє своїх громад. Комунікаційна менеджерка програми Upshift у Волинській області Ірина Пилипчук була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Ірино, тримаємося.
Будемо раді вас побачити на програмі, на зв'язочку, і, власне, реєстраційна форма є у нас на сайті. Дуже вам дякую.
Дякую.